Шановна громада, я думаю, що на кожній державній інституції повинен висіти український прапор. Я чомусь не бачу сьогодні прапора над СБУ. Чи це щось означає? Чи це означає, що СБУ перестає бути національною установою, державною установою для українців? Тому така закрадається думка. Відносно, скажімо, тюрми на Лонцького. Ми тішилися, що колишнє КГБ стає поступово українським СБУ, і що ця тюрма була передана уже як передана під музей, і що там, власне, будуть показані ті жахіття, які пережив український народ за і польських часів, і за гестапо, і за НКВД. Бо через ту тюрму пройшли тисячі і тисячі українських патріотів, і не всі вийшли живими із цих казематів. І тому зараз, коли є спроба зачинити той музей, як є спроба переслідувати працівників музею, зокрема директора, за те, що вони піднімають не засекречені, а розсекречені матеріали про нашу національно-визвольну боротьбу і про роль тої тюрми у пригніченні нас як народу, то це може означати, що вони хочуть знову цю тюрму на Лонцького задіяти як тюрму. Має сидіти Табачник і Хорошковський, і йому подібні. Тоді я буду задоволений, що поруч музею є пару камер, де сидять злочинці українського народу.